Скажу чесно, я просто обожнюю Індіану Джонса. Оригінальна трилогія фільмів про цього американського археолога з фобією змій – це справжня класика пригодницького кіно. І я дуже радий, що ця франшиза продовжує жити, і по ній виходять нові проєкти. Серед яких свіженька та гаряченька гра під назвою Indiana Jones and the Great Circle. Проте, що ж передувало ній, у які інтерактивні пригоди доктора Джонса гравці поринали до цього, та яких жанрів вони були? Що ж, зараз дізнаєтесь. Усім привіт, з вами Богдандер. Про Індіану Джонса виходила нормальна така кількість ігор. Це були як адаптації стрічок, так і повністю оригінальні проєкти. Тож давайте не тягнути змію за хвоста, робіть собі чайочок та канапки, бо час нам вже здути пил з цих артефактів ігрової індустрії. Все почалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, на наступний рік після виходу легендарної стрічки «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега». Саме тоді на консоль Atari дві тисячі шістсот релізнулася ігрова адаптація першої кінопригоди Індіани Джонса, яка згідно книги рекордів Гіннеса вважається найпершою відеогрою, заснованою на офіційній кіноліцензії. Raiders of the Lost Ark, як багато тогочасних ігор, була розроблена однією людиною та хоч і примітивно, але слідує сюжету фільму. Незважаючи на те, що це синглплеєрний проєкт у жанрі квесту з елементами екшену, керувати Індіаною Джонсом нам доведеться за допомогою двох геймпадів. Скоріш за все, таке рішення зі сторони розробника було обране через той факт, що контролери на Atari дві тисячі шістсот мають лише два елементи керування – трекпадовий джойстик та одну кнопку. Тут же правий контролер переміщує Інді по обмеженому набору екранів, а лівий використовується для навігації по інвентарю та використання предметів. Дивлячись зараз на ігролад та картинку в пошуках втраченого ковчега, можна отримати хіба що лише кров з очей. Проте на час свого релізу та порівняно з іншими іграми на консоль Atari, це був досить комплексний та просунутий проєкт. Наступна ж ігрова пригода пана Джонса вже була повністю оригінальною та без прив'язки до фільмів. Релізнулася вона в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на Commodore шістдесят чотири. Гра була розроблена студією Mindscape та представляє себе сайд-скролер з елементами екшену та головоломок. Тут вам потрібно намагатися не впасти у провалля та дійти до кінця ігрових екранів, паралельно відбиваючись батогом, який тут дуже схожий на тростину, від кажанів чи птахів, а також ухиляючись від проджектайлів, що летять прямо на вас. Графіка у Indiana Jones and the Lost Kingdom вже просунутіша, ніж в попереднику, проте її оцінили гірше за Raiders of the Lost Ark.
Гравці та преса сварили незручне керування та складність головоломок. Проте їм сподобався музичний супровід, який представляє себе непогану інтерпретацію головної теми франшизи. На черзі у нас ще одна ігрова адаптація фільму, на цей раз «Храму долі», яка вважається найслабшою частиною класичної кінотрилогії. Indiana Jones and the Temple of Doom тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року виходу – це аркадна гра з відповідним рівнем графіки, де головний герой нарешті впізнається з-поміж усіх піксельних об'єктів. Досить непоганим є й сам ігролад, де вам за містера Джонса доведеться пробігти через славнозвісний храм долі, рятуючи полонених дітей та перемагаючи божевільних культистів і інших не дуже що доброзичливих істот на своєму шляху. Ну і звичайно ж тут була наявна ігрова версія культової сцени з вагонетками, як же без неї. Досить прикольною фішкою гри є інтеграція, хоч і дуже примітивної, проте озвучки персонажів та ворогів.
Welcome. I'll be back. No, no. Welcome. Welcome to Pascal.
Ну і продовжуючи тему зі звуком, досить непоганим є й сам ігровий саундтрек, який відтворює деякі теми зі стрічки. Пізніше Temple of Doom портували на домашні ігрові системи та персональні комп'ютери, де вона втратила свій аркадний шарм та в цілому була більш спрощена в плані ігроладу. Ситуація повторюється вже вдруге, бо Indiana Jones in Revenge of the Ancients – це ще одна оригінальна гра по цій франшизі, яка вийшла наступною після адаптації стрічки. У «Помсті древніх» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року розробники зі студії Anglesoft вирішили повернутися до давнини не тільки у сюжетній частині, а й у плані самого ігроладу, бо це текстовий квест. Графіка та будь-який звук тут відсутні, а сюжет відбувається у ацтекських храмах Мексики, де Інді шукає таємничий масатекський ключ, за яким також полюють і нацисти. І знову до ігровізації фільмів. На цей раз нас чекає адаптація, а точніше адаптації найкращого фільму усієї франшизи – Індіани Джонса та Останнього хрестового походу. Почнемо з The Action Game, яка з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий релізилася на багато різних систем, серед яких Sega Mega Drive, N E S та Sega Master System. По факту гра була відправлена на аутсорс різним компаніям видавцем Lucasfilm Games, що видно по стрибкам якості між версіями.
На цей раз це екшн-платформер, де вам доведеться багато стрибати, а також у меншій мірі боротися з ворогами, які представляють себе людей та деяких тварин. Дія відбувається на чотирьох рівнях, що адаптують ключові локації стрічки. Щоправда, у деяких версіях Індіана Джонс на першому рівні виглядає як дорослий чолов'яга, хоча по ідеї він повинен бути підлітком-бойскаутом. В цілому гра вийшла середня, проте я можу похвалити графіку на консолях від Sega. А ось наступна ігровізація фільму вийшла дійсно на славу та була виконана у жанрі point-and-click квесту. На цей раз гру власними силами розробила та видала компанія Lucasfilm Games, квести від якої завжди цінувалися по всьому світу. Monkey Island, Maniac Mansion, Sam and Max, Full Throttle – це тупо класика, до списку якої на цей раз додався і The Last Crusade. The Graphic Adventure значно розширює сюжет оригінальної стрічки та додає йому глибини і варіативності. Тут ви зможете поспілкуватися з багатьма персонажами на різноманітних локаціях та навіть зарядити кулаком у морду самого Адольфа Гітлера під час тієї самої іконічної сцени з автографом. І хоч це досить застаріла гра саме для свого жанру, де присутньо багато піксель-гантингу та нелогічних головоломок, проте це дійсно атмосферна річ. На Nintendo Entertainment System виходила ще одна адаптація Хрестового походу, яка на цей раз була розроблена компанією Taito та релізнулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Вона досить відрізнялася від The Action Game та мала більшу концентрацію сюжету, як, наприклад, вступ, що текстом та картинками пересказує частину стрічки. З The Graphic Adventure сюди перекочувала й певна варіативність, бо на тому ж самому початку гри ви маєте можливість вибору між кількома локаціями для старту. Ігроладно це той ж самий платформер з елементами екшену, де вам доведеться бігати туди-сюди локаціями та лупити фріців. Окрім цього, тут наявні кілька рівнів у жанрі головоломок, де вам доведеться складати пазл з маленьких шматків, ходити по плитам з буквами, створюючи слова або речення, а також пародіювати шоу Бенні Гіла, бігаючи по лабіринтам замку у пошуках батька Індіани. Наступна гра є теж адаптацією, проте на цей раз серіалу під назвою «Хроніки молодого Індіани Джонса». Так, у дев'яностих по Індіану Джонсу виходив повноцінний серіал, який розповідав глядачам про його навколосвітні пригоди та дорослішання.
Young Indiana Jones Chronicles релізнулася тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на вже застарілу на той час ен і ес. Ну і звичайно ж це був платформер, як по-іншому. За словами гравців та критиків, сюжет тут вийшов досить таки пристойним, а особисто я можу виділити непогано деталізовані кат-сцени, де персонажі виглядають, мов би вони з якогось аніме. Ігролад порівняно з усіма іншими іграми про доктора Джонса на цю платформу тут найбільш цікавий і чимось нагадує перші частини Castlevania. Система здоров'я Інді реалізована прикольно, бо у якості хілок вам служить зброя, яку ви знаходите на рівнях та втрачаєте після отримання шкоди. Графіка в цілому також вийшла нормальною, хоча трохи бідною по кольорам. Вердикт – добротний середнячок. Indiana Jones and the Fate of Atlantis тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це прямий спадкоємець адаптації третього фільму та рахується як однією з найкращих ігор по Індіані Джонсу, так і одним з найкращих квестів загалом. У плані ігроладу це максимально відполірований жанровий попередник, що також можна сказати й про графіку, яка тут виглядає дуже гарно та естетично навіть зараз. Спочатку історія Fate of Atlantis повинна була базуватися на невикористаному сценарії для фільмів з Фордом. Проте дизайнери гри вирішили створити новий сюжет, який на цей раз обертається навколо пошуків легендарного затонулого міста Атлантиди самим Індіаною Джонсом. У якості компаньйонки тут виступає давня колега Інді Софія Гебгуд, разом з якою вони протистоять всюдисущим нацистам, котрі хочуть використати древні атлантичні технології для ведення війни. Досить крутою фішкою долі Атлантиди є система сюжетних розгалужень, де у певний момент проходження вам надається вибір, від якого залежить, по якій сюжетній гілці ви підете далі. Таких гілок загалом три, і вони дуже відрізняються одна від одної як у сюжетному, так і ігроладному плані. В один рік з Indiana Jones and the Fate of Atlantis вийшла її спрощена версія для любителів швидких розваг, і це буквально вбачається у назві, яка отримала приставку The Action Game. Проте, за словами критиків та гравців, вона є непотрібною на фоні оригіналу. Також до Indiana Jones and the Fate of Atlantis планувалися сиквели, які були скасовані та перероблені у дві міні-серії коміксів. На черзі у нас друга гра про молодого Індіану Джонса Instruments of Chaos тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. За її сюжетом Генрі Джонс молодший, який на цей раз працює шпигуном під час Першої світової війни, повинен завадити німцям у пошуку технології у кількох локаціях по всьому світу. Гра має певний елемент нелінійності, бо ви можете проходити її рівні у довільному порядку, Це Індія, Єгипет, Тибет, Лондон та Німеччина у якості фінального рівня. Як і попередні консольні Джонси, це також платформер з досить таки непоганою графікою, скажу я вам. Прикольною фішкою є сам батіг Інді, який тут має власну фізику та який можна спрямовувати в будь-яку сторону. Проте, якщо казати про ігролад, він дуже невідполірований. Керування як самим Індіаною, так і його батогом тут туге та кривувате. Те саме можна сказати і про реєстрацію потраплянь. Усі анімації використання зброї відбуваються дуже повільно, вороги постійно вас станлочать, ну і поганим дзвіночком для усіх платформерів саме тут є той факт, що він кривий. А також, що Індіана буде постійно падати з платформ вниз, що часто буде закінчуватися смертю героя. Особисто, на мою думку, Indiana Jones Greatest Adventures – це одна з найбільш гарних та стильних ігор про Індіану Джонса, яка релізнулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на Super Nintendo. Ви просто подивіться на її піксель-арт та графіку, це виглядає дуже круто навіть сьогодні. А ви бачили, як розробники змогли використати спеціальний режим графіки Mode сім на S N E S? За допомогою нього ви можете кататися на вагонетці, скочуватися на повітряному човні та навіть літати на літаку у перспективі, наближеної до три D. Indiana Jones Greatest Adventures переказує події трьох оригінальних фільмів про Індіану Джонса у форматі платформера сайд-скролера, проте з упором саме на аркадність, що можна побачити по великому лічильнику очок вгорі екрану. Кожна з пригод тут поділена на чотири-п'ять рівнів, які представляють себе платформінгові секції, де ви намагаєтеся не бути вбитим тваринами, пастками або нацистами, платформінгові секції, де вам потрібно за кимось біжати або навпаки тікати від когось чи чогось, ну і ці самі візуально офігезні ігрові моменти від третьої особи. Керування, на відміну від свого кривуватого попередника, тут набагато більш відполіроване, якісне та зручне. Те ж саме, слава Богу, можна сказати і про платформінг, а також анімації Інді та ворогів. Усе це дуже приємно розглядати, а ще приємніше грати. Звичайно ж, якщо ви звикнете до того, що це гра свого часу, де помирати доведеться частенько. Не побоюсь цих слів, але Indiana Jones Greatest Adventures – це як одна з найкращих ліцензованих ігор на S N E S, так і одна з найкращих ігор про Індіану Джонса загалом.
Indiana Jones and His Desktop Adventures тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – це П К-ексклюзив, який цілився на казуальних геймерів. Досить цікавим є той факт, що автором гри є один з провідних дизайнерів Fate of Atlantis – Гел Барвуд. Цей чолов'яга вирішив створити щось подібне до казуалок по типу шахів, пасьянсу або саперу, використовуючи систему випадкової генерації локацій, об'єктів та предметів на ній. У підсумку це перетворилося на гру про Індіану Джонса. Графіка у Desktop Adventures є дуже простою, та й сама гра відбувається у невеликому віконці на моніторі гравця. Перспектива представляє себе вид зверху, а ігролад чимось схожий на першу The Legend of Zelda на N E S. Керувати усім процесом можна за допомогою лише однієї комп'ютерної миші, що робило гру ще більш доступною. І знаєте, Indiana Jones and His Desktop Adventures була досить проривною для свого часу у плані своєї рандомності та роботи алгоритму, який визначав, яка ж саме пригода буде наступною для гравців. Проте це не врятувало її від низьких продажів та критики від журналістів. На хвилі популярності класичних частин Tomb Raider у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на П К релізнулася досить схожа гра та за сумісництвом перша пригода про Інді у повному три D. Ім'я їй Indiana Jones and the Infernal Machine. Дія гри відбувається після подій усіх трьох оригінальних фільмів під час Холодної війни, де нацистів у якості антагоністів замінили совки. Початково у сюжеті Infernal Machine повинні були фігурувати прибульці та Н Л О, проте ідея була відкинута самим Джорджем Лукасом, який хотів її приберегти для четвертого фільму про Індіану, який вийшов аж через дев'ять років. Тож у підсумку сюжет гри фокусується у намаганнях Індіани перешкодити Радянському Союзу у запуску диявольської вавилонської машини, яку ті хочуть використати для комунікацій з древнім вавилонським богом. В цілому сюжет вийшов непоганим, хоч і дещо наркоманським під кінець. Проте що ж там у плані ігроладу? Як я вже встиг сказати, диявольська машина досить схожа на класичні Tomb Raider, що вбачається у танковості керування, кривуватому платформінгу, бойовій системі та досить схожих головоломках, де вам теж доведеться тягати багато блоків. Проте, що відрізняє Інді від Лари, то це його канонічний батіг, яким можна як бити ворогів, так і долати провалля. Рівнів у грі шістнадцять, вони різноманітні по сетінгу та їхня дія відбувається вздовж усієї земної кулі. Роком пізніше вийшов порт Infernal Machine на Nintendo шістдесят чотири, розроблений студією Factor п'ять. Він вийшов дійсно якісним, бо покращив багато аспектів оригіналу, серед яких керування та сам інтерфейс. Проте він був доступний для покупки тільки у Північній Америці.
Indiana Jones and the Emperor's Tomb на цей раз була розроблена не самою LucasArts, а іншою студією під назвою The Collective. На особисто мою думку, це ледь чи не найкраща гра як про Індіану Джонса, так і свого жанру загалом, тобто пригодницького бойовика від третьої особи з елементами головоломок та платформінгу. Хтось, можливо, назве її ріп-оффом вже новіших Tomb Raiderів, проте, на особисто мою думку, це не так. Бо Гробниця Імператора – це реально добротна така гра з непоганим перенесенням ключових елементів фільмів про Індіану Джонса, серед яких, очевидно, мордобій нацистів та використання канонічного батога. Сюжетно гра дві тисячі третього року є прямим приквелом до Храму Долі, та у плані історії вийшла банальною та досить таки клішованою. З позитивного можна виділити непогану озвучку самого Індіани та саундтрек. Проте, що мені реально зайшло, то це сам ігролад, який тут є прямою еволюцією диявольської машини, де особисто я хочу відмітити бойову систему. Вона реально класна, і у ній відчувається уся потужність ударів містера Джонса та тих, що прилітають власне по ньому. Графіка та анімації для свого року тут зроблені реально круто, наприклад, під час розкачування Індіани на батозі. Але що визвало у мене фрустрацію, то це останні локації гри та повна відсутність чекпоінтів. Але все одно, Indiana Jones and the Emperor's Tomb – це дуже крута гра навіть у відриві від своєї франшизи, по якій у мене є цілий відеоогляд. Ви не представляєте, яка доза ностальгії та приємних спогадів заповнює мене при згадці Lego Indiana Jones дві тисячі восьмого року. По-перше, це тупо must-have для усіх фанатів американського археолога. А по-друге, це реально хороша лего-гра, що виходила у золоті часи, коли персонажі ще не вміли розмовляти, і максимум, що видавали, це різного роду вигуки та щось подібне до мови з Sims. В плані ігроладу це класична гра свого напряму, яка на цей раз досить прикольно переказує сюжет оригінальної трилогії про Індіану Джонса, додаючи сюди велику концентрацію леговського гумору. Грати тут нам доведеться як за Індіану Джонса, так і за всіх його напарників, які з'являлися в стрічках. І хоч у LEGO Indiana Jones The Original Adventures наявна можливість грати в синглплеєрі, проте я дуже рекомендую грати її саме з кимось в пару, бо це весело. Проте сиквел так похвалити як оригінал я не можу, бо на особисто мою думку LEGO Indiana Jones два The Adventure Continues створена чисто для заробляння грошей. Окрім переказу сюжету четвертої частини пригод вже постарілого Індіани, сюди якогось хріну вирішили втулити й переказ оригінальної трилогії, тобто вже вдруге. Причому цей елемент у сиквелі виконаний набагато простіше за той, що був наявний у попереднику.
Практика D L C, наскільки я знаю, вже існувала у ті часи, тож розробники могли б просто зробити доповнення до The Original Adventures із сюжетом Королівства Кришталевого Черепа. Проте вже вийшло як вийшло. Indiana Jones and the Staff of Kings повинна була бути справжнім спадкоємцем Гробниці Імператора та цілила свій реліз на консолі тодішнього Current Gen, PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Гра повинна була використовувати просунуту систему анімацій та фізики Ейфорія, прямо як у серії джі ті ей. Проте саме ця версія Staff of Kings була скасована, а натомість у дві тисячі дев'ятому році гравці отримали пастгенові версії на PlayStation два, пі ес пі та Wii, які, чесно кажучи, вийшли помітно гіршими за Indiana Jones and the Emperor's Tomb. Головною фішкою Wii-версії була можливість керувати Індіаною за допомогою Wiimote, яке, за словами гравців, було реалізоване жахливо. На PlayStation два ж керування відбувалося виключно за допомогою геймпаду. Про те, що мені сподобалося у цій грі, то це сам інтерфейс, який виконаний досить таки стильно та у дусі фільмів про Індіану Джонса, якщо так можна сказати. Сюжетно Staff of Kings фокусується на пошуку Індіаною легендарного посоху Мойсея, який, звичайно ж, окрім нього, хочуть отримати й нацисти. Проте в цілому сюжет вийшов досить рваним та нелогічним. Та й сам технічний стан гри виявився не ідеальним. І особисто мені дуже сумно, що ми в підсумку так і не отримали старшої версії Посоху королів, яка могла б потягатися з серією Uncharted. Тож відповідне питання, а чи хотіли б ви побачити відео по цій та іншим скасованим іграм про Індіану Джонса? Бо я міг би дійсно розповісти вам багато цікавого. І звичайно ж, як по багатьом іншим франшизам, ігри по Індіані Джонсу виходили на мобілки, в інтернеті у форматі флеш-ігор та навіть мали свої власні тематичні версії у інших проєктах, серед яких той ж самий Пінбол. Ну і як великий поціновувач Фортнайту, очевидно, що я згадаю про скін Індіани Джонса у цій королівці. Бо він вийшов дійсно прикольним, що не скажеш про його лего-версію. Так, у Фортнайті є цілий лего-режим, і не один. Проблема в тому, що вона базується на новій фігурці Індіани, яка мені не дуже подобається, на відміну від оригінальної, яка особисто для мене дуже культова та іконічна.
І ось ми дійшли до неї. За словами значної кількості гравців, найкращої гри про знаменитого археолога Indiana Jones and the Great Circle, яка була розроблена студією Machine Games та релізнулася в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Направлення та жанр, в принципі, залишилися такими ж самими, як у тривимірних попередників, проте сама перспектива змінилася на вид від першої особи з вкрапленням третьої, під час взаємодії з різними об'єктами або ж катанні на батозі. У плані ігроладу упор тут вже йде більше на стелс та просунутіші головоломки, а рукопашні бійки залишилися такими ж смачними та приємними. Не побоюсь цих слів, але це найбільш кінематографічна та довершена гра про Індіану Джонса, яка на особисто мою думку є не гіршою за фільми з Гаррісоном Фордом. Хоч мені самому поки що не довелося пограти у велике коло, що я планую виправити у не дуже далекому майбутньому, проте хочу похвалити тутешній саундтрек у виконанні Горді Габа, який дійсно вміє створювати музику у стилі Джона Вільямса, що вже неодноразово довів дилогією Star Wars Jedi, а також новими Батлфронтами. Максимально імбовою є й акторська гра Троя Бейкера, що озвучував Індіану, перформанс якого похвалив навіть сам Гаррісон Форд.
I think this guy did a great job. If I'd known he was so good, I would have done it myself.
І на цьому моменті ми розглянули останню гру про Індіану Джонса, тож я нарешті можу поставити відповідне питання, а в які ігри з цього відео грали ви? Особисто я в дилогію Лего, трохи в Staff of Kings та поки що в мою найулюбленішу гробницю Імператора. Хоча, скоріш за все, в майбутньому її позиція в моєму топі ігор про інді може змінитися. А з вами був Богдандер. Якщо вам сподобалося це відео, то прошу вдарити батогом по вподобайці, підписатися на канал та написати коментар. Також можете підписатися на мій телеграм з інфою по ютубу та іншими цікавими мені штуками. За бажанням ви можете підтримати мою творчість фінансово на Донателло та Монобанку. Але, будь ласка, робіть це після донату на Зе Ес У, який наближує нашу перемогу. Бувайте та дякую за перегляд.